Що це за дивна штука серце? Качає слухняно по тілу кров. Зачепить хтось, розіб'ється, полюбиш і склеїш знову. То легкість там безрозмірна, то тяжкість без меж і дна. Там відповідь завжди вірна, і правда завжди одна. Воно всіх веде, як у морі компас, для когось підсвічує, як маяк. Серце воно, мов лотос, не забрудниш ніяк. Коли ти живеш із нього, то бачиш, що цілий світ складається тільки з Бога, а ти його зрілий плід. І серцем твоїм він живе і творить. Він грає у свою прекрасну гру. Не бійся, мовляв, я поряд. Розіб'єшся, я зберу.